Скільки треба заробляти для комфортного життя у Львові?
Ну, п'ять.
п'ять тисяч доларів. Скільки треба заробляти для комфортного життя у Львові?
Я думаю, не менше, ніж двадцять тисяч.
двадцять тисяч гривень.
Так.
Чи доларів?
Гривень.
Скільки треба заробляти для комфортного життя у Львові?
Ну, тисяч п'ять, не гривень.
п'ять тисяч доларів, так?
Так.
А для вас?
Ну, чотири, три.
Скільки треба заробляти для комфортного життя у Львові?
Думаю, десь дві тисячі доларів.
Скільки треба заробляти для комфортного життя у Львові?
Ну, думаю, п'ять тисяч доларів. Так, щоб комфортно.
п'ять тисяч доларів.
Так.
Скажи, будь ласка, а скільки в тебе зараз на карті?
Зараз глянемо. тридцять дві тисячі.
тридцять дві тисячі. Можеш показати?
Показую.
У мене є для тебе пропозиція.
Яка?
Дивись, ми беремо тридцять дві тисячі, закидаємо на біржу, прокручуємо їх один раз і весь прибуток забираєш собі. Що скажеш?
Давай.
Попробуємо.
Пробуємо.
Давай. Даєш свій телефон?
Даю.
Ми беремо тридцять дві тисячі, зараз будемо їх закидувати на біржу, купляти ю ес ді ти по сорок один і п'ять і продавати їх по сорок три. Зазор у нас сьогодні гривня шістдесят, гривня п'ятдесят. Закинули ми на біржу тридцять дві тисячі, купили ю ес ді ти по сорок один і п'ять. Купили ми ю ес ді ти по сорок один і п'ять і зараз будемо їх продавати по сорок три гривні. Якщо ти хочеш так само, в нашому телеграм-каналі є безкоштовні уроки. Заходь і вчись.
Я вже підписалася.
Продаємо ю ес ді ти по сорок три. Будь ласка, ордер на біржі виконано. Обнови, будь ласка, свій банк. Зараз мають тобі прийти кошти.
Прийшли.
Прийшли.
тридцять дві сімсот.
тридцять дві сімсот. А скажи, будь ласка, а чим ти займаєшся?
Е, перманентним макіяжем.
Я думаю, що всі би хотіли подивитися на інстаграм твій.
Зараз покажемо.
Давай.
Ось.
Скільки в тебе підписників?
дев'ятнадцять тисяч.
дев'ятнадцять тисяч. Непогано. Давай зробимо тобі хоча б двадцять.
Давай. <laughs>
Підписуйтесь. Якщо ви хочете так само, всі уроки безкоштовні є в нашому телеграм-каналі. Посилання в шапці профілю.